Господи, всемогутній Творець неба і землі, ми приходимо до Тебе в цей важкий час, в усьому світі постійно відчувається глухий стук війни. Ми просимо Твоєї милості та благодаті для нашої батьківщини України. Господи, Твоя сила і мудрість безмежні. Зішли мир на нашу землю, щоб кожна душа, що страждає від війни, знайшла спокій у Тобі. Зміцни наших захисників, щоб вони боролися за правду і свободу, і підтримуй їх у боротьбі за мир. Святі угодники Божі, моліть Бога за нашу країну, за всіх, хто потерпає від ненависті та насильства. Дайте нам сили стійко терпіти і зберігати надію у важкі часи. Благослови нашу землю, наші родини, наших дітей. Нехай сповниться воля Твоя, воля до миру, справедливості та любові, щоб Україна стала прикладом єдності та сили. Зміцнюй наше серце у вірі, щоб ми завжди пам'ятали про Твою любов, оскільки Ти є істинний Спаситель, який веде нас до миру. Спасителю і Визволителю наш, дай мир всьому світі, а Україні перемогу, щоб ми всі раділи Твоїй великій славі. Амінь.